День 152. Біблія, Псалом 128. Пісня при наближенні до храму. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому, твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима в усі дні свого життя і побачив дітей у своїх дітей. Мир для Ізраїлю. Перша книга царів. У попередніх розділах Господь удруге з'являється Соломону. Цариця Савська у Соломона. Багатство та велич Соломона. Розділ 11. Цар Соломон, крім дочки фараона, покохав багато інших чужоземних жінок – моавійок, амонійок, едомок, сидонянок і хетейок, тих народів, щодо яких Господь ізраїльтянам сказав: «Не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднитися з вами, бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів». Саме з ними з'єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було 700 дружин і 300 наложниць. Ці дружини розбещували його серце. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома, амонійської Гедоти. Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав бути щирим щодо Господа, як його батько Давид. У той час Соломон збудував на горі навпроти Єрусалима капище з жертовником Моавійській Гедоті, Кемошу та Молоху, мерзенному ідолу амонійців. Щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужоземних дружин, котрі там звершували кадіння і приносили жертви своїм богам. І Господь рознівався на Соломона через те, що він відвернув своє серце від Господа, Бога Ізраїлю, який йому з'являвся двічі, і особливо наголошував йому, щоб він не пішов услід інших богів. Проте він не дотримався того, що йому заповів Господь. Тому Господь промовив до Соломона: «Через те, що ти так чиниш і не дотримуєшся мого заповіту та моїх заповідей, що я тобі наказав, я неодмінно відберу твоє царство від тебе і дам його твоєму слузі. Однак я цього не зроблю за твого життя, заради твого батька Давида, але відберу його з рук твого сина. Проте не відберу всього царства. Одне плем'я я залишу твоєму синові задля мого слуги Давида та заради Єрусалима, якого я обрав.
І Господь підняв на Соломона противника, едомця Гадада, котрий походив з царського роду в Едомі. Колись відбулось так, що коли Давид розгромив Едома, і командувач Давидового війська Йоав пішов, аби поховати полеглих у бою, то він тоді знищив в Едомі всіх чоловіків. У той час Йоав з усім військом Ізраїлю перебував там 6 місяців, поки не знищив всіх едомських чоловіків. Гадад же разом з кількома едомцями, що були урядниками палацу його батька, втік у Єгипет. Гадад у той час був ще малою дитиною. Вирушивши тоді з Мідіяна, вони прибули в пустелю Паран. Взявши з собою інших чоловіків, що були в Парані, вони прийшли в Єгипет до єгипетського царя фараона. Той дав Гададу дім, забезпечив його утримання і навіть виділив йому ділянку землі. Гадад здобув у фараона особливу прихильність, так що той дав йому за дружину сестру своєї дружини, цариці Тахпенеси. Отже, сестра Тахпенеси народила йому сина Генувата, якого виховувала Тахпенеса в палаці фараона, так що Генуват зростав у палаці фараона разом з дітьми фараона. Коли Гадад у Єгипті довідався, що Давид спочив зі своїми прабатьками і його командувач війська Йоав помер також, то Гадад сказав фараону: «Дозволь мені повернутись до свого краю». Відповідаючи, фараон запитав його: «Чого тобі бракує в мене, що ти забажав направитись у свій край?» А той відповів: «Нічого не бракує, однак все ж дозволь мені піти». Бог збудив проти Соломона ще одного противника, Єліядового сина Резона, який утік від свого володаря Гададезера, царя Цови. Він зібрав тоді навколо себе чоловіків і став ватажком банди злочинців. Коли ж Давид їх розгромив, вони подались до Дамаска. Там осіли й фактично владарювали в Дамаску. Він був ворогом Ізраїлю протягом усього життя Соломона. Як і Гадад, що творив лихо, Резон ненавидів Ізраїль. До того ж він на той час уже правив Сирією. Збунтувався проти Соломона і його слуга, Єфремовець із Цереди, Наватів син Єровоам. Його матір, яка залишилась вдовою, звали Церуя. Приводом для бунту проти царя Соломона послужили певні обставини. Коли Соломон відбудовував фортецю Мілло, замуровуючи пролом у стіні міста Давида, свого батька, він зауважив молодого чоловіка на ім'я Єровоам, який був потужний силою і добре справлявся зі своєю роботою. Він призначив його наглядачем над людьми з покоління Йосифа, котрі виконували примусові роботи.
Так сталося, що коли Єровоам вийшов з Єрусалима, то по дорозі його зустрів пророк Ахія з Шіло, який мав на собі новий плащ. Вони виявились у полі наодинці. Ахія взяв новий плащ, що був на ньому, і порвав його на 12 шматків, після чого промовив до Єровоама: «Візьми собі 10 шматків, адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Оце я вирву царство з рук Соломона і віддам тобі 10 племен. Йому ж залишиться одне плем'я заради мого слуги Давида та задля Єрусалима, міста, яке я обрав з-поміж усіх Ізраїлевих племен, тому що вони мене залишили і стали поклонятись Астарті, богині сидонців, моавському богові, Кемошеві та Мілкомові, богові амонійців. Вони перестали ходити моїми дорогами, дотримуючись того, що було би правильним у моїх очах, моїх постанов і моїх заповідей, як його батько Давид. Вони не слухають. Я не відберу з його Соломонових рук єдиного царства, як нині є, і залишатиму його царем поки віку його, заради Давида, мого слуги, якого я обрав, і котрий дотримувався моїх заповідей і моїх постанов. Натомість я заберу царство з рук його сина, 10 племен віддам тобі, а його синові залишу одне племено, щоб світильник мого слуги Давида завжди залишався переді мною в Єрусалимі, місті, яке я собі обрав, аби там перебувало моє ім'я. А тебе я візьму, щоб ти царював і підкорював собі все, що ти забажаєш, ти будеш царем над Ізраїлем. Отже, якщо будеш слухняним у всьому, що я буду тобі заповідати, ходитимеш моїми дорогами і чинитимеш те, що мені до вподоби, дотримуючись моїх заповідей та моїх настанов, як чинив мій слуга Давид, тоді я буду з тобою і збудую тобі довговічний дім, як я збудував Давидові, і віддам тобі Ізраїль. Таким чином я впокорю нащадків Давида, але не назавжди. Соломон хотів позбавити Єровоама життя, але, дізнавшись про це, Єровоам утік у Єгипет до єгипетського царя Шішака. Він залишався в Єгипті аж до смерті Соломона. Усе інше про Соломона, про всю його діяльність та про його мудрість записано в книзі діянь Соломона. Період, протягом якого Соломон був царем у Єрусалимі над усім Ізраїлем, складав 40 років. І спочив Соломон вічним сном разом зі своїми прабатьками. Його поховали в місті Давида, його батька. Царем замість нього став його син Ровоам.
Розділ 12. Ровоам подався в Сихем, оскільки за традицією в Сихемі зібрався весь Ізраїль, аби проголосити його царем. Так сталося, що про це дізнався Єровоам, син Невата. Він був у Єгипті з того часу, як утік туди від царя Соломона. Отже, Єровоам і досі перебував у Єгипті. Тому послали за Єровоамом і покликали його, після чого Єровоам разом з усією ізраїльською громадою звернулись до Ровоама з такими словами: «Твій батько поклав на нас тяжке ярмо, а тепер ти полегши примусову працю твого батька, його тяжке ярмо, яке він поклав на нас, і ми будемо тобі служити». А він їм відповів: «Розійдіться на 3 дні, після чого повернетеся до мене знову». І люди розійшлися. Тоді цар Ровоам порадився зі старішинами, котрі ще урядували за його батька Соломона, коли той був живим, запитуючи, як на ваш розсуд слід відповісти цьому народові. Вони висловили йому таку пораду: якщо ти сьогодні виявиш доброту до цього народу і послужиш їм, вислухаєш їх і відповіси лагідними словами, то вони служитимуть тобі протягом усього твого життя. Але він знехтував порадою старішин, яку вони йому дали, і порадився з молодими, своїми ровесниками, що з ним виросли і тепер з ним урядували. Він їх запитав: а що би ви порадили відповісти цьому народові, який звернувся до мене з проханням полегшити ярмо, яке мій батько поклав на них? А молоді люди, які виросли з ним, порадили йому, сказавши: тому народові, який висловив до тебе прохання, мовляв, твій батько наклав на нас тяжке ярмо, а ти тепер полегши його нам, дай таку відповідь: мій мизинець грубіший за стегно мого батька. Тож, якщо мій батько поклав на вас тяжке ярмо, то я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я каратиму вас скорпіонами. Через 3 дні, коли Єровоам і весь народ прийшли до Ровоама, як цар їм звелів, сказавши: прийдіть до мене на третій день, то цар говорив з народом дуже суворо. Він відкинув пораду старішин, що ті йому дали, а відповів так, як порадили молоді люди, говорячи: мій батько поклав на вас тяжке ярмо, а я ще додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я вас каратиму скорпіонами. Отже, цар не послухався народу, що й було передбачено Господом, і тепер збулося його слово, яке Господь прорік через Ахію Шилонійця до Єровоама, Неватового сина. Коли ж увесь Ізраїль зрозумів, що цар на них не зважає, то народ відповів цареві такі слова: «Що в нас спільного з Давидом? Немає в нас спадщини з сином Єсея. Ізраїлю, повертайся до своїх наметів, а ти, Давиде, сам турбуйся про власний дім». І розійшовся Ізраїль по своїх поселеннях.
Ровоам же почав царювати лише над тими ізраїльтянами, котрі мешкали в містах Юдеї. Коли ж цар Ровоам послав Адорама, відповідального за податки, то всі ізраїльтяни закидали його камінням до смерті. Сам же цар Ровоам ледве встиг ускочити на колісницю і втік у Єрусалим. Відтоді Ізраїль остаточно відпав від Давидового роду аж до сьогодні. Так сталося, що коли усі ізраїльтяни дізнались, що Єровоам повернувся, то вони послали за ним і покликали його на свої збори. Вони поставили його царем над усім Ізраїлем. Ніхто, крім одного юдиного племені, з родом Давида не залишився. Прибувши в Єрусалим, Ровоам зібрав 180 тисяч добірних воїнів з усього юдиного роду та з племені Веніяміна, котрі були бездатні воювати, аби виступити проти ізраїльтян, щоб повернути царство Ровоамові, синові Соломона. Але до Божого чоловіка Шемаї було Господнє слово такого змісту: «Скажи синові Соломона, Ровоаму, юдейському цареві, та всьому роду Юди і Веніяміна, а також решті народу наступні слова. Так говорить Господь: не вирушайте, щоб воювати зі своїми братами-ізраїльтянами. Нехай кожен повертається до свого дому, адже все, що сталося, походить від мене». Тож юдеї прислухалися до Господнього слова і повернулись, аби за Господнім наказом розійтись. Згодом Єровоам відбудував Сихем, що на Єфремовім узгір'ї, і там замешкав. Потім, вийшовши звідти, він відбудував Пенуел. Якось Єровоам подумав: царська влада може повернутись назад до Давидового роду. Якщо цей народ буде ходити для жертвоприношень до Господнього храму в Єрусалим, то серце людей пригортатиметься до свого володаря, юдейського царя Ровоама. Мене вони вб'ють, а самі повернуться до Ровоама, царя Юдеї. Порадившись, цар зробив два золотих тельця і оголосив всім людям: «Годі вам ходити в Єрусалим, ось твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетського краю». Тому одного тельця він поставив у Бетелі, а другого поставив у Дані. Цей злочин попровадив до гріха, оскільки народ почав ходити до одного з них аж до самого Дана, на півночі краю. Він будував капища на погірках і ставив там священниками будь-кого з людей, тих, які ніколи не належали до Левієвого племені. Крім того, Єровоам установив восьмого місяця, 15-го дня того місяця, свято на зразок свята, яке відзначалося в Юдеї, і сам особисто приносив жертви на жертовнику. Так він робив у Бетелі, приносячи жертву тельцям, які він поставив. Він також ставив у Бетелі священників-жерців з пагорбів, які набудував.
Одного разу 15-го дня 8-го місяця, тобто у свято, яке Єровоам встановив для ізраїльтян за власним розсудом, він приносив жертву на жертовнику, який спорудив у Бетелі. Він вже підійшов до жертовника, щоб кадити ладаном. Послання апостола Павла до Ефесян, розділ 2. І вас, котрі були мертвими через ваші переступи й гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі, ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир і в одному тілі Христом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, Він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким, так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом в Божу оселю.